Всіх зі святом П'ятидесятниці, зі святом Святої Трійці. Завершуючи богослужіння, ми прочитали з вами особливі колінопреклонні молитви і також з сьогоднішнього дня починаємо знову читати молитву Царю Небесному. Тобто ми знову переживаємо присутність Духа Святого у Церкві Христовій. Був період після Пасхи, коли ми не ставали на коліна, і навіть священник не бив поклон перед дарами у вівтарі. А з сьогоднішнього дня ми знову посилюємо нашу молитву і б'ємо поклон, і стаємо на коліна, і молимося, і просимо Господа Бога Його ласк і щедрот. І стараємося робити так, щоб Дух Святий в нас перебував, щоб йому було добре з нами, і щоб ми були добрим знаряддям в Його руках. Хочу подякувати братчикам і сестрам нашої громади, які прийшли у середу і допомогли прибрати територію, потрудилися, приклали зусилля, і подвір'я нашого храму чисте, прибране і красиве. Від всієї громади дякуємо вам усім і низький уклін. Також хочемо подякувати братчикам і сестрам нашому храму за те, що він прибраний і чудово прикрашений зеленню, травами, пахощами. Це потрібно було комусь десь взяти, нарвати, заготовити, привезти. Люди потрудились. Ми дякуємо, низький уклін усім. Сьогодні також е, літургію співав хор нашої громади, громади Святого Воскресіння Господнього. І ми дякуємо хорові і нашим хористам, і кажемо, що вони найкраще, і нехай вони далі і далі радують нас своїм співом прекрасним. І дуже важливо, що це здійснює сама громада і е, себе забезпечує, тому що таким чином відбувається реалізація і відповідь е, від громади на ті прохання, які підносить священник, кажучи, ще і ще ми Господу помолимось, чи заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже. Від цієї громади, від, від її імені відповідає хор: Господи, помилуй. І це не просто спів, а це молитва і прохання до Господа Бога. Тому нехай Господь укріпляє і благословляє здоров'ям наших хористів, щоб вони і далі допомагали нам усім молитися і створювали умови для молитви в цьому прекрасному храмі.
Також сьогодні випало, що в день свята П'ятидесятниці, восьмого червня, ми святкуємо День села Зазим'я, цього славного і давнього і славного історією поселення. Бажаємо усім, усім мешканцям селища, а найперше нашій владі, так, голові об'єднаної територіальної громади пану Віталію, депутатському корпусу, виконавчому комітету і всім тим очільникам і працівникам комунальних підприємств, які тут працюють і забезпечують життєдіяльність основних завдань і потреб громади. Ми їм всім дякуємо. І також вітаємо усіх мешканців села Зазим'я з Днем села. Нехай Господь подає цьому селищу свій захист, благословення. Тут прекрасні трудолюбиві люди, які е, знають, як і вміють працювати. Нехай далі благословення Господнє буде над усіма вами. І запрошуємо всіх, всіх мешканців громади до молитви в нашому славному храмі Воскресіння Господнього.